Привіт! Останнім часом дуже поширюється в медіа, і це не підставно, а те, що парламент впирається чи проголосував щось проти військових. І тут об'єктивно є частина, де, мені здається, ризик перебільшений, а є навпаки, де точно він є і про нього треба говорити. Тож я записую це відео якраз п'ятого вересня, в день, коли начебто має бути мітинг на Майдані проти деяких законопроєктів щодо військових і за законопроект про військового омбудсмена. У мене точно є що на цю тему сказати в підтримку якраз військових, тож я хочу, щоб ми дуже швидко пройшлись по всім цим законопроектам, що з ними відбувається. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, тож сьогодні ми говоримо про так чи інакше протистояння між парламентом і, або, я б сказав би, конкретно народними депутатами від однієї політичної сили, яка слуга, і далі закінчення придумаєте самі, і, відповідно, військовими. Тож, починаємо. Перше, і це головний дисклеймер, як би то не хотілося б критикувати владу, але навіть в «Слузі народу» є багато народних депутатів, які виступають принципово за військових і, очевидно, не будуть весь е, треш, який несеться, голосувати. І завдяки, в тому числі, їм позиції, е, ми маємо відносно непогані новини, в тому числі для військових щодо цієї законодавчої роботи. По-друге, я думаю, що не треба тут спекулювати довго, але обов'язково скажу, що парламент має підтримувати військових. Це очевидно, інакше, якщо б не вони, то і нас би, депутатів, тут не було. Третє, я дуже обережно завжди коментую саме військову тематику і військові законопроекти, тому що об'єктивно мені здається, що в багатьох цих питаннях я не маю права умовно про це говорити за військових, тому що я не є їм. І, по-друге, тому що у нас є в парламенті багато людей, які в цьому, очевидно, розбираються краще. Як приклад, це Роман Костенко, який був військовим до цього, який є зараз секретарем оборонного комітету, який поїхав на фронт перший день війни. Є у нас Роман Лозинський, він теж, відповідно, був на фронті, є багато інших колег, тож їх думці я довіряю значно більше в цих питаннях, ніж своїй. А на цьому дисклеймер закінчив. Тепер давайте розберемося, що там несеться, тому що одночасно наклалось декілька питань, і давайте я покажу цей пост, який я побачив в у телекана-, телеграмі у Лачина, про те, що буде мітинг, в якому є три пункти. Перший – це закон про військового омбудсмена, другий – це неухвалення законопроекту тринадцять чотириста п'ятдесят два, і третій – це скасування норми закону вісімдесят два сімдесят один. Давайте розберемося по черзі.
Пункт номер один. Це законопроект, який стосується військового омбудсмена. Він був проголосований в першому читанні, він підготовлений комітетом до другого читання, і його заблокували під час винесення на голосування правками. В даному випадку це зробила фракція «Батьківщина» на погоджувальній раді. Мої колеги, зокрема Соломія Бобровська і не тільки, вони активно пушили цей законопроект в порядок денний, тож за свою фракцію мені тут не соромно. Далі, чому ми, навіть маючи ці правки, розглядали ввечері середи і зранку четверга не військового омбудсмена, а законопроект тринадцять сто п'ятдесят, це про місцеве самоврядування, який, очевидно, був провалений, і так і сталося, я не знаю. Це рішення приймала «Слуга народу», і єдине зауваження у мене до них, якщо у нас є законопроект, який давно вимагають військові, то давайте почнемо з нього, а залишиться час, щось ще проголосуємо. Тож, конкретно в даному випадку я можу порадити, що пушити зараз парламент на те, щоб в найближчий пленарний тиждень цей законопроект був винесений першим, і ось коли ми його закінчимо, перейдемо до інших дуже важливих питань, які, відверто говорячи, я так в порядку денному не сильно то і бачу. Це що стосується цього законопроекту. Пункт номер два. Це скандальний законопроект тринадцять чотириста п'ятдесят два. Це про посилення відповідальності військових, і там багато умовно норм, які погіршують для них ситуацію. Цей законопроект справді скандальний, його рознесли всі, е, і військові, і правозахисники, і багато народних депутатів. Він, очевидно, виноситись на голосування в такому вигляді не буде. Е, і на, за моєю інформацією, на погоджувальній раді всі, включаючи в тому числі і велику частину «Слуги народу», виступили категорично проти, тож законопроект, скоріш за все, не буде винесений на голосування, і, я сподіваюся, тут ризику не буде. Я, якщо правильно читаю тут пост, то говориться про те, що якісь норми про посилення відповідальності вже прийняті в першому читанні. Якщо, знову ж таки, я правильно розумію, то мова йде якраз про цей законопроект тринадцять чотириста п'ятдесят два, він в перше читання не прийнятий, він не включений в порядок денний і, відповідно, включатися або прийматися не буде. І пункт номер три, про який я теж хотів би сказати. Це законопроект, який був прийнятий на цьому ем, тижні, ем, де багато людей обурилось. Він, це законопроект тринадцять чотириста, тринадцять двісті шістдесят, він стосується щодо там відповідальності за С Ж Ч. Е, одразу скажу, я не голосував, ось моє голосування за цей законопроект. Бачу по нього, по нього багато зауважень, знаю, що колеги теж вже готують правки, щоб там не було швидкого розгляду. Я теж десь під тисячу правок маю тепер зауважень, і я буду сподіватися, що комітет допрацює ці норми, які викликали подив військових або їх коментарі, і знову ж таки тут буде все нормально. Тож, Закінчуючи цю частину відео, я абсолютно переконаний, що при розголосі будь-який законопроект щодо посилення будь-якої відповідальності проти військових не буде прийнятий. Так само я переконаний, що багато народних депутатів все чудово розуміють і відверто спілкуються з військовими, хоча б тому, що вони у кожного є в родині серед кола знайомих і друзів, і теж будуть відстоювати тут позицію. А третє, що мені здається, теж треба зрозуміти, що в принципі говорити під час повномасштабної війни, що ми маємо боротися в парламенті за те, щоб щось проти військових не приймалося, це, ну, виглядає абсурдно. Ми маємо багато законів робити якраз для того, щоб допомогти військовим. На жаль, сильно таких багато таких законів я не бачу. І от через це у мене багато зауважень до колег по парламенту. На цьому все по цій тематиці ми будемо слідкувати. Я переконаний, що і я, і наша фракція будемо боротися. В даному випадку є багато інструментів, плюс розвал коаліції між «Слугою» і О П З Ж, напевно, буде допомагати тому, щоб от така фігня, яку хотіли протягнути, очевидно, не пройшла через український парламент навіть на першому етапі. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайтеся з нами. До побачення.